Ну, ціла епопея <laughs> з цією посилочкою, чесно кажучи. Я поїхала шукати, де шофер, де він знаходиться. Він мені прислав місце, де він може бути, де, біля якого будинку. Я обшукала, об'їхала, і ми з ним розминулися. В результаті я приїхала додому, забрала посилочку, і шофер поїхав. Бо він вже чекав мене біля будинку. І зараз ми давайте з вами, давайте ми з вами зараз розпакуємо посилочку і подивимося, що ж тут я такого отримала. Марина, зараз будемо дивитися. Ну, ось така коробочка приїхала. Чесно кажучи, тут її, мабуть, тормосили, перевертали, шукали, що там дивилися, не знаю. Зараз ми поглянемо, бо вона ось в такому стані. Я так думаю, що її перевіряли, тут розірвано. Ну, але добре, відкриваємо і дивимося, що там є. Так, Мариночка. Мариночка дуже акуратно все упакувала. Тут і стаканчики, в стаканчиках ще щось тут є. Щось Мариночка мені передала. Ой, тіланції. Тіланції, які манюнічки, які гарнюнічки. Подивіться, яка тут красота. Ось такі вони гарнесенькі. Ціленькі, прийшли, все з ними чудово. Зараз я їх так залишу поки що в шкляночці. Ось так. А ми поглянемо ще, що в нас тут є. Далі, щось ще Марина мені причепила до коробки. Ой, тут щось дуже всього багато. Марина мені мушлі передала, морські мушлі. Але ж красота. Зараз я погляну.
Мушу вибирати дуже акуратно, бо не знаю, що тут є. Мушельки з моря. Але ж у нас теж є море, але у нас таких мушлів немає. У нас вони іначе. Зараз я погляну. Ой, квіточки пов'яли. Так, маємо тут ще щось. Зараз я подивлюся, що це у нас тут таке є. Тут є орхідеєчка. Бачу, Марина, аж дві. Аж дві. Так, зараз ми це ось сюди. Папір вологий, досить вологий такий. І, напевно, добре. Heart, молоде серце. Younger heart. Ух ти, які вони цікаві. Угу. Корінчики прекрасні. Мариночка, подивися. Корінці причудові, ледь-ледь вологі, такі ледь-ледь вони зелененькі. І прекрасно рослинка дійшла. Бачите, все-таки папір, він дихає. Угу. Чудово. Рослинка приїхала в чудовому стані. Зараз ми ось так зробимо. Ось така от рослинка. Подивіться, яка гарненька розеточка. Як гарненько збереглася коренева. Дивіться, гарно корінці, ніде нічого не запріло. І ось листочки теж. Ніде нічого не сталося. Все причудово, розетка гарна. Ось така рослинка. Трошечки нижній листок, але це може бути, бо це листок самий нижній. Ось, все причудово з рослиною. Ось така рослиночка прийшла до мене. Орхідейка, яка називається «Молоде серце». Ось так. Так, далі. Далі, далі. Так, ще тут щось Мариночка мені поклала. Щось догори дном випало. Це, мабуть, вона і була, якщо я не помиляюся. І хочу я витягнути ось цю мою орхідейку. Так, тут щось, бачиш, Мариночка, тут воно, вони це викинули, напевно, тут була орхідейка загорнута, і вони при перегляді її витягнули. Бо я бачу, тут є й шкляночка, і там є ще щось. Марина мені накупувала смаколиків. Ой, Марина. Ножнички. Ця рослинка мене найбільше цікавила. Моя квітіння її бачила. Це моя орхідейка, подарунок на день народження.
Ось так. Ну, це Мариночка зробила даремно з квітконосом, але тут навіть є квітконос засох, квіточки відсохли, але тут ще є одна квіточка, дивіться. Вона одненька залишилася, ось така гарнесенька. Ті квіточки, це, відповідно, я знаю про це. З квітконосами нам висилати аж ніяк не можна, тому що квітконос гине в посилочці. Він задихається, і тоді в нас... А так взагалі прекрасна рослинка. Подивіться, як гарненько Марина упакувала, щоб ніде нічого не висипалося. Ось так в горщичку, тут в неї дуже гарні корінчики. Корінці теж не є пересушені, вони в чудовому стані. Бачите, ось такі корінчики, зелененькі, світленькі, навіть ростущий корінчик є. Ось, і отак гарненько збереглася рослинка, бачите? Ось так вона їхала. І на відгалуженні розквіт навіть пуп'янок. Бо тут, якщо взяти до уваги, що це був квітконос загальний, бачите, ось цей був загальний квітконос, от від нього йшло, йшли ці квіточки квітіння, а тут іде розгалуження. І ось від цього розгалуження якраз і заквіт оцей пуп'янок. Ну, не біда, зато рослинка є, а квітіння буде потім. Я бачила, Мариночка мені висилала відео, дуже ефектна рослинка, дуже-дуже гарненька. Ось, дуже гарна орхідейка. Мариночка, я тобі дуже-дуже дякую. Дійсно, дуже гарна рослинка. Сама рослина збереглася пречудово, доїхала в прекрасному стані, і листячко. Ніде немає нічого жовтого. Звичайно, рослинка трошечки отримала стрес. І це от ми побачили по квіточках. Тобто вона скинула квіти. Але дам я їй трошки питочки, добавлю їй якогось антистресу, додам їй до водички, але це вже буде, мабуть, завтра. Ось, сьогодні я тільки дам трішечки-трішечки водички і залишу її, нехай вона постоїть на, в кімна, при кімнатній температурі, при кімнатних умовах, нехай вона собі постоїть до завтра. Вже завтра я її дам трошечки більше водички і вже додам якогось антистресу, тому що вона сьогодні у нас ось так приїхало, все приїхало пречудово. Мариночка, дві чудові орхідейки.
Ось так. Так, цей взагалі причудово приїхав. В нього просто прекрасні, прекрасна коренева, і корінчики, і листочки, все прийшло прекрасно. І тіланці, я так тішуся, мені так подобаються тіланці, я не знаю, від якогось часу я просто обожнюю ці рослинки. І тут Мариночка мені ще прислала. А це для Кірана <laughs> мармеладки. Це ж така, це ж таке насолода, мармеладки з України. Ой, це для мого товариша, він так любить мармелад. І ще мармеладки, і ще такі, і ще такі, і ще цукерочки. Ой, Боже, Мариночка, трюфель. М-м. Прекрасні трюфельні цукерочки. Подарунки з України наймиліші і найсолодші. А це корівка. Корівка. Я теж дуже їх люблю. Я з дитинства дуже люблю корівку. І, відповідно, оце все. Отака посилочка, отака гарненька, приємні подаруночки на, на, на день народження. Дякую щиро ще раз, Мариночка, дякую тобі за такі прекрасні подаруночки, цукерочки. І от є такі дві чудові орхідейки. Ну і ця малеча буде тепер зростати в мене. Ось така красота, такі дві малесечки тіланції будуть прикрашати тепер і мої полички між хоючками. Ну, а на цьому все. Ось покажу вам ще раз. Ось цукерочки в нас є, корівка, мармеладки. Ось така гарнезна орхідейка. Бачите, вона тільки-тільки розпускає цей пуп'яночок. Ну, а цей квітконосик висох, відповідно, це стрес. І нічого ми не зробимо, це дорога. Ну, ось так, дві орхідейки я маю і цукерочок багато з України. Ну, а у нас Міка тут, як завжди, вона заважає. Вона мусить бути присутня при любих, при любих подіях. Ось, ну і отакі дві малесенькі ялиночки. Яка красота. Дякую, Мариночка, дуже-дуже. Ось таке коротеньке відео. Трошки вам показала, як я шукала того водія. Але врешті ми з, ми з ним знайшлися. Я, чесно кажучи, переживала, я думала, що дійсно рослинки у посилці запріють і, і розпадеться листячко, але все добре, все чудово. Ну, а на цьому всім дуже дякую. Всім хорошого настрою і всім пока.